Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся, як почати продавати на Etsy з нуля, навіть без досвіду та великих вкладень. Отже, Etsy – це одна з найпопулярніших платформ у світі для продажу хендмейду, цифрових товарів і унікальних продуктів. І сьогодні ми будемо розмовляти, як почати продавати на Etsy, що там продається найкраще і як уникнути типових помилок новачків. І давайте почнемо з невеликого інтро, я вам розповім, що це за платформа. Etsy – це міжнародний маркетплейс, де купують люди з США, Канади, Європи та інших країн. І що тут продається найкраще? Це товари handmade, вінтаж, цифрові продукти, принти, шаблони та дизайни. І давайте почнемо з нуля. Перше, що потрібно зробити, це, звісно, створити ваш перший аккаунт. Якщо хочете зареєструватися, натискаємо тут. І тут просто вводимо вашу імейл-адресу поштову, ім'я та пароль. Також можете продовжити з аккаунтами Google, Facebook та Apple. І потім, коли створили, просто логінимося на сайт. Ось так. Добре, і якщо бачите, у нас є наш перший аккаунт, створений дуже просто. І дивіться, потім. І дивіться, щоб почати продавати, ми просто проходимо через ось такі кроки, де нам потрібно, якщо бачите, вибрати і пройти через ось цю початкову, скажімо так, початкове налаштування. І дивіться, тут у нас будуть запитувати, яка країна нашого магазину, яка буде у нас валюта, потім далі, яку назву вашого магазину ви хочете зробити, вводити її тут. Далі у нас буде розділ, як ви хочете заробляти ваші гроші. Так? Тобто це яка у нас країна, країна, у якої у вас зареєстровано ваш паспорт, так? Звісно, повинна бути такою ж, як і країна, яку ви тут вибираєте. Потім, якщо бачите, як це в нас тут працює, вам потрібно просто буде підключити ваш аккаунт Payoneer. Якщо бачите, просто створюєте, а якщо у вас він вже є, то супер. І потім, якщо бачите, коли Payoneer верифікує вашу інформацію, вони вас зареєструють на Etsy Payments. І таким чином ви зможете легко заробляти гроші на ваших продажах товарів на Etsy. Потім у наступних кроках у вас будуть запитувати вашу інформацію про, ну, ваш банківський аккаунт, вам потрібно буде його, звісно, під'єднати. І потім буде остання вкладинка, це безпека вашого аккаунту і вашого шопу. І ще, що дуже важливо, не забувайте робити усе тут правильно, бо якщо схочете зробити це пізніше, то це вже буде складніше зробити. Ну і звісно, тут не забуваємо, що просто створюємо ваш магазин, обираємо назву латиницею, унікальну та просту, бажано пов'язану з нішею, і потім просто продовжуєте. І потім, друзі, що у нас далі? Якщо хочете почати, і у вас є питання, що продавати на Etsy. Давайте поговоримо. Дивіться, найпростіший старт – це цифрові товари. Це у нас буде PDF, шаблони, принти та планери. Плюс у тому, що не потрібно доставки, немає складу і продажі автоматичні. І тепер давайте ми з вами поговоримо, як ми можемо додати наш перший товар. Щоб це зробити, просто треба натиснути Add Listing. Якщо у вас буде українською, там буде трохи по-іншому слова. Просто додати товар. І потім, не забуваємо, це дуже важливо, що нам треба потім додати. Додаємо фото або прев'ю товару, назву, опис, категорію і, звісно, ціну. Не забувайте, що фото дуже важливі, бо фото – це 50% успіху. Використовують чисті, зрозумілі зображення. І потім, що у нас далі? SEO на Etsy. Це дуже важливо. Дивіться, Etsy – це в нас є пошукова система. Ключові слова в назві повинні бути обов'язково. Потім ті самі слова в описі. Всі 13 тегів заповнені. Наприклад, це у нас Wall Art Printable, Digital Planner, Wedding Invitation. Щось таке. Або можете, звісно, українською писати. Потім наступний крок – це в нас буде оплата і виплати. Потім, як я вам вже розповідав, просто підключаєте ваші Etsy Payments після Payoneer. І Etsy у нас ще приймає банківські карти, PayPal у деяких країнах у нас він, як я знаю, теж підтримується, і гроші приходять автоматично після продажу.
А тепер, якщо говоримо про комісії, важливо знати, що за кожен товар Etsy бере 20 центів комісії, потім з кожного продажу 6,5% і додатково за рекламу, якщо увімкнена. Це нормально для маркетплейсу з готовим трафіком. І тепер наступний крок у нас буде це перші продажі. А щоб отримати перші продажі, додавай мінімум 10 до 20 товарів, регулярно оновлюй магазин, роби якісні описи, будь терплячим. А перші продажі можуть бути не одразу, це нормально. І тепер, перш ніж зробити висновок, просто не робіть таких помилок. Це типові помилки новачків. Погані фото, відсутність SEO, завищена ціна, копіювання чужих товарів і порушення авторських прав. Etsy – це реальна можливість заробітку онлайн, якщо підходити до цього системно. Якщо відео було корисним, постав лайк, підпишись на канал, напиши в коментарях, що плануєш продавати на Etsy, і до зустрічі в наступних відео.